Перше знайомство з електросамокатом Like Bike Blink 29 вольт. Відкриваємо однією рукою, доволі таки важко. Але це все можливо. Ставимо в робоче положення. Підніжка, все працює. Так, руль повернутий в іншу сторону. Треба виправити. Самокат був куплений БУ. Перший досвід. Має невеличкий моніторчик. Включаємо. Що бачимо? Бачимо кілометраж, пробіг 129 км. Пробуємо переключати моніторчик. Однодневний пробіг 0. Далі вольтаж 28,2 батареї, таймер. Що ще бачимо? Перемикання швидкостей. Перша, друга, третя. Пробуємо запустити. Електросамокат запускається лише від ноги. Тобто отталкуєтеся і далі він їде. Перша швидкість 13 км. На холосту, без їздока. Друга швидкість 18. Маємо ще третю. Третя швидкість 23 км на годину. Як би насправді, дивіться далі. До зустрічі!